В цьому ролику поговоримо про корисні фішки електронного кабінету платника для ФОПів, адже там можна і історію декларацій подивитися, і історію сплат по своїх податках, і переглянути, які доходи по нас бачить податкова. Можна там листуватися з податковою, робити дуже багато різних інших корисних речей. І про все це поговоримо в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І що ж, в нас навіть часто досвідчені бухгалтери не знають про всі фішки електронного кабінету платника. Я впевнений, що навіть я їх знаю точно не всі, але про багато з них корисних давайте в цьому ролику з вами і поспілкуємось. Отож, в першу чергу, що хочу вам показати. Отож, не будемо зупинятися детально на всьому. Всі знають, що в нас є введення звітності, де ми можемо подавати всі наші декларації і де відображаються ті декларації, які подані у нас через кабінет платника. Але не всі знають, що в кабінеті платника можна ще і переглянути всі ті декларації, які подавались через інші сервіси і навіть ті, які подавались на папері безпосередньо в податкову. Це все можна подивитись ось тут, в перегляді звітності. Зазвичай я обираю період всі <laughs> 2000, тобто обираємо рік, обираємо всі і бачимо всі документи, які були подані в цьому році. Давайте, не знаю, беремо 2022 рік. Тут я бачу всі свої запити, всі свої декларації, які були подані. Я можу обрати потрібну податкову декларацію, переглянути її, можу подивитися квитанцію, яка прийшла по цій декларації, в незалежності, кудою я цю декларацію подав, і це часто буває дуже корисно. Всі бачили, що в нас є стан розрахунків з бюджетом, і багато хто навіть знає, як користуватися, як переглядати історію сплат, тому що ми тут можемо обрати певний рік, не знаю, наприклад, 23-й рік, і подивитися, ось візьму, клікну на єдиний податок, і я буду бачити зарахування, якою датою, коли в мене були зарахування. Я буду бачити нарахування, коли якою датою в мене сума пішла мінусом по цьому рахунку. І, безперечно, це дуже корисно, особливо якщо досліджуєш саме історію своїх сплат та нарахувань. І впевнений, більшість з вас користувались ось цією кнопочкою, клікнувши на яку можна подивитися реквізити, по яких ви можете сплатити той чи інший податок. Зазвичай на цю ж кнопочку, коли ми тиснемо, можна сплатити відразу звідси свої податки, але зараз щось не так працює, як я до цього звик. Тому буду думати просто, що це глюк на даний момент, і Користуючись цією функцією, можна не тільки взяти реквізити, але і сплатити наші податки. Тепер давайте поговоримо про декілька функцій, якими можна користуватись, але якими користуються не всі при власне подачі запитів, звітів, декларацій. У ведення звітності ми можемо продублювати певну декларацію. Ну, давайте я візьму період перший квартал. І от може бути така ситуація, що декларацію ми подали, але вона не зелена, а червона. Тобто щось в декларації не пройшло чи щось заповнене не так. Для того, щоб декларацію з нуля не набирати, ми можемо виділити її і в пункті додатково обрати ось тут дублювати. І повністю наша декларація продублюється. Але <laughs> продублюється разом із датою. Тому якщо подаєте таким чином звіт, то дату краще все-таки проконтролювати і її виправити. Ще, коли ми декларацію подаємо і створюємо нашу декларацію, в нас є можливість також створити її на основі попереднього звіту. Тобто я обираю сам бланк декларації, клікаю «Заповнити на основі звіту» і ось в цьому списку вибираємо, за який період, на основі звіту, за який період нам потрібно заповнити нашу декларацію. Ну, візьмемо період 6 місяців, як декларація, яка була подана 7.08, і клікаю «Створити». Таким чином в звіт підтягуються ті кведи і ті суми, які в мене стояли в декларації, яку я обирав. Проте багато тих підприємців-бухгалтерів, які працюють давно, стикалися з тим, що недостатньо для роботи ФОПа тих документів подавати в податкову, які доступні для подачі у веденні звітності. Інколи потрібно подати якісь індивідуальні запити, запити на індивідуальні податкові консультації, заяву про повернення коштів по ЄСВ. До речі, в мене є окреме відео, як повертати ті кошти, переплати податків, які ми здійснили. Залишу посилання тут. Прикол там в тому, що єдиний податок, заяву про повернення єдиного податку собі на банківські рахунки ми можемо подати через введення звітності. Але по ЄСВ ми цього зробити не можемо, просто не передбачено цей шаблон у введенні звітності. Але ми можемо заповнити, просто цю заяву створити, заповнити, роздрукувати чи створити в PDF і відправити через листування з ДПС. Адже через листування з ДПС ми можемо відправляти будь-які запити. Ми просто обираємо податкову, обираємо, що ми будемо подавати. Ось є скарга, пропозиція, заява, консультація, роз'яснення, Вибираємо тематику, по якій ми будемо звертатися. Це важливо, тому що по тематиці буде відправлятися той запит на відповідальних виконавців. Можемо прописати якийсь короткий зміст і, власне, підвантажити файли з тією заявою, яку ми відправляємо. У мене також є окреме відео, як спілкуватися з податковою, не відвідуючи податкову, просто через кабінет платника податків. Ось посилання буде на цей ролик також. Проте часто підприємці, бухгалтери особливо часто стикаються із тим, що спілкування з податковою, там ми можемо відправляти якісь запити в електроні, але в податкової передбачено часто механізм, коли вони якісь листи звернення відправляють просто Укрпоштою. І зараз з'явилась можливість попросити податкову офіційно, щоб вони нічого Укрпоштою не відправляли, а відправляли всі листи, запити нам безпосередньо сюди, в кабінет платника, щоб вони нам падали ось сюди, ось у вхідні документи. Так і швидше, і знайти їх потім простіше. Як це можна зробити? Потрібно зайти у ведення звітності, обрати поточний період. В мене зараз це місяць серпень, клікаю «Створити», обираю «Створити запити» і йду на саму останню сторінку. Ось на шостій сторінці є заява про бажання отримувати документ через електронний кабінет. Ми просто клікаємо «Створити» по цій заяві, нам потрібно ввести електронку свою і все, просто клікаємо «Перевірити», зберігаємо, підписуємо і відправляємо цей запит. Після цього податкова буде відправляти всі запити, всі листи нам не на Укрпошту, а безпосередньо в кабінет платника або на нашу електронку, що також корисно. Хоча інколи система давала збій і навіть незважаючи на те, що така заява була, <laughs> все-таки податкова просила, щоб ми довідки приходили, отримували особисто, або не хотіла певні запити відправляти в електронці, відправляла Укрпоштою. Ну, тим не менше, все йде до того, що скоро можна буде в електронці все-таки спілкуватися повністю. Не всі знають, проте податкова знає про всі рахунки ФОПа, які в нас відкриті в банках. Ну, навіть не лише по рахунках ФОПа знає, по фізичних рахунках також. І якщо ми клікнемо в кабінет платника ось сюди на облікові дані, то ми можемо знайти перелік наших банківських рахунків. Ось вони, дані про банківські рахунки у форматі IBAN. І що цікаво, от звертаю увагу, тут не лише відображаються рахунки ФОПа, ось 2620, це маска рахунку фізичної особи. Тобто податкова по факту знає про всі рахунки в банках, які у нас відкриті, і вони ось в кабінеті чудово відображаються.
Але наголошую, податкова знає про рахунки, але не знає про обороти по цих рахунках. Банківська таємниця досі в нас працює, і податкова по замовчуванню не може переглянути, які ж в нас були обороти. Для цього потрібно рішення суду, і тільки після цього банк може надати доступ податковій, просто інформацію податковій, що ж відбувалося на рахунках. Поговоримо також про ЕК для громадян. Багато хто цією функцією не користується чи недооцінює її, і даремно тут є цікаві фішечки, моменти. ВЕК для громадян. Ну, по-перше, в загальній інформації ми бачимо ту адресу фізичної особи, яку податкова думає, що ми по ній проживаємо, чи буде використовувати її для того, щоб вести якусь кореспонденцію, відправляти листи, запити і акти Укрпоштою. Часто буває, що тут адреса не актуальна. В мене тут взагалі була адреса, по якій я ніколи не проживав, я взагалі не знав, що це, але це можна просто виправити, подавши заяву про внесення змін до ДРФО 5ДР. <laughs> Назва цікава, але дійсно під цією заявою ми можемо цю адресу поміняти, і податкова вже буде бачити ту адресу, яку ми вкажемо, і кореспонденція наша не потрапить невідь куди. Далі, що тут є ще цікаво, тут відображаються об'єкти оподаткування, якими ми володіємо. Тут в мене тільки квартира площею до 60 квадратів, я не плачу за неї податок з нерухомості, проте якщо ви його платите, то ось тут знизу є повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового забезпечення ППР. Сюди падають всі податкові повідомлення рішення, в тому числі про податок на нерухомість. Тому, якщо у вас є об'єкти нерухомості, які підлягають оподаткуванню, ви можете сюди зайти і подивитись, чи податкова вже нарахувала вам цей податок. Тому що сюди інформація про нарахування податку падає значно швидше, ніж в стан розрахунків з бюджетом. Там відразу відображається борг. Тут ви бачите просто, коли буде нараховано, яка сума і на які реквізити сплатити, тому обов'язково цим користуйтесь. Далі, найулюбленіша функція, яка є тут в ЕК для громадян, це запит про суми виплачених доходів. По суті, ми можемо створити запит і отримати довідку про доходи. І там ми побачимо всі суми доходу, які податкова бачить, реально знає, що ми отримували. Тому обов'язково, коли ми там беремо ФОПів на ведення, чи коли ми закриваємо ФОПів, ми замовляємо ось цю довідку і перевіряємо, чи все окей, чи немає такого, що підприємець в декларації вказує менше доходу, чим по факту бачить податкова. Щоб цей запит подати, просто клікаєте ось тут «Створити», обираєте той період, за який сформувати вам потрібно довідку, Зберігаєте, ну і підписуєте та відправляєте документ. Сама довідка впаде вам у вхідні. Ось так вона буде виглядати. Я трішечки її збільшу, приховаю персональні дані людей, які показували дохід по мені. Там персональні дані, які не можна показувати на загал. Але що можна показувати, що можна подивитись? Тут відображаються зліва ті суми доходів, які по мені показує якась юридична особа, можливо, мій контрагент, партнер, будь-хто, хто виплачував мені дохід. Ми бачимо ознаку доходу. 157 – це підприємницький дохід. Тобто ось 150 гривень по мені хтось показав підприємницького доходу, 127 ознака – це, скоріше за все, відсотки по депозитах, так і є. Ось сума ВИП 185 – це моє грошове забезпечення як військовослужбовця падає. І далі ось пішло по 157, 157, 157. Це підприємницький дохід, знову виплата військовослужбовцям. Ви можете так само замовити цю довідку і подивитися, що ж по вас, які по вас доходи декларують інші юридичні особи, що по вас бачить податкова. Ну і ще штука, якою достатньо часто користуємося, це можна подивитися чеки, які підприємець реєстрував. Прям переглянути. Зараз по моєму ФОПу я не приймаю готівки, приймаю тільки платежі безготівкові на рахунок, тому в мене немає обов'язку реєструвати чеки, я їх не реєструю. Але якщо ви реєструєте, ви можете тут обрати касу, обрати період, за який вам потрібно подивитися, які чеки були вибиті, і власне подивитися весь список чеків, відкрити кожний чек, подивитися, що там відображається, які суми, які товари були продані. Всі фіскальні чеки, які ви реєструєте, тут будуть відображатися. А якщо у вас залишилися питання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Можете також писати в моєму TELEGRAM-каналі, ось посилання на нього. Обов'язково, обов'язково на TELEGRAM-канал підпишіться, тому що там даю оперативно багато корисної інформації ФОПам. Там можна свої питаннячка писати, або я, або хтось з команди моєї обов'язково відповість. Якщо не ми, то хтось із бухгалтерів чи підприємців поділиться досвідом, як це відбувалося в них, тому що там вже більше 40 тисяч, скоріше за все, підписників, які ті ж проблеми, що у вас, в них також виникали, вони готові ділитися досвідом. Це прикольно дуже. А ще я маю хорошу команду, яка надає консультації, подає звіти, веде ФОПів. Ви можете записатися до них на консультацію чи на іншу послугу за посиланням, яке є в описі під роликом. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.